Щодня я питаю себе, що я зробив для Гленв'ю. І тому я створив клуб бігунів і гурток іспанської мови.
¿Dónde está mi tanque de oxígeno?
І громадську варту.
Еван.
Опаньки!
Рекрути.
Ану розслабились. Бом-бом.
Ну що, лід скреснув, з вашого дозволу.
Вибач, що перебиваю, а що як нам отой самий лід поколоти на кубики і замутити з віскариком?
Боб.
Кілька років тому я хотів влаштуватись у поліцію нашого містечка.
Та ти просто маніяк вбивця.
Але не сподобався.
Франклін.
Я усе це бачу таким чином. Сексуальна азійка.
Джамаркус.
Домогосподарка сидить вдома одненька, дзвонить у громадську варту і потім вона цілує.
Гаразд.
І я б не відмовився, між іншим.
Що там таке? Що це?
Хлопці, я щось знайшов.
Я дивлюсь.
Цього року.
Почалося вторгнення інопланетян.
Нехай цим займається поліція.
Будь-хто з них може виявитись прибульцем. А,
Вони найгірші для цієї справи.
Прошу до казки.
Франклін, хто ці люди? Хто вони?
А, чорт, мамо, забирайся геть! Вибач, мамо, я перед друзями бунтувався, ну як дорослий. Люблю тебе.
Але на них уся надія.
Убий мені прибульця, любий.
Гаразд.
О, тримайся, брате, тримайся!
Йому серце вирвали і навряд чи він виживе.
Стілер, Бонд, Хіл, Ейой.
Спершу треба зрозуміти, що це за куля.
Лахмаття! Корову шкода, але річ крутезна.
Сусіди на стрьомі.
Здохни! Здохни!
Чорт, та їх хрін уб'єш.
Скоро в кінотеатрах.